Гусі-лебеді. Жили дідок зі старенькою, і в них була донька та синок маленький. Доню, доню, казала мати, ми підемо на роботу, принесемо тобі булочку, шиємо сукню, купимо хустинку. Будь розумна, бережи братика, не ходи із двору. Старші пішли, а донька забула, що їй наказували. Посадила братика на траві під віконцем, а сама побігла на двір, загралася, загулялася. Налетіли гусі-лебеді, підхопили хлопчика, забрали на крильцях. Прийшла дівчинка, дивиться, братика нема. Ахнула, кинулася туди-сюди, нема. Кликала, заливалася сльозами, причитувала, що погано буде від батька й матері. Братик не відгукнувся. Вибігла у чисте поле, метнулися вдалині гуси-лебеді і зникли за темним лісом. Гусі-лебеді давно собі погану славу нажили, багато шкодили і маленьких дітей крадали. Дівчинка вгадала, що вони забрали її братика, кинулася їх наздоганяти. Бігла, бігла, стоїть піч. Піч, піч, скажи, куди гуси полетіли? З'їж мого житнього пірожка, скажу. О, у мого батюшки пшенічні не їдять. Піч не сказала. Побігла далі, стоїть яблуня. Яблуня, яблуня, скажи, куди гуси полетіли? З'їж мого лісового яблука. Скажу. О, мій батюшка й садові не їдять. Побігла далі, стоїть молочна річка, кисельні береги. Молочна річка, кисельні береги, куди гусі полетіли? З'їж мого простого киселька з молоком, скажу. О, у мого батюшки та вершки не їдять. Довго вона бігала полями, лісами. День хилиться надвечір. Робити нічого, треба йти додому. Раптом бачить, стоїть хатинка на курячій ніжці. Про одне вікно. Кругом себе повертається. У хатинці стара баба Яга пряде кудель. А на лавці сидить братик, грає срібними яблучками. Дівчинка увійшла до хатинки. Доброго дня, бабусю. Доброго дня, дівчино. Навіщо на очі з'явилася? Я по мохах, по болотах ходила, сукню змочила, прийшла погрітися. Сідай, поки кудель прясти.
Баба Яга дала їй веретено, а сама пішла. Дівчинка пряде, раптом з-під грубки вибігає мишка і каже їй: «Дівчинко, дівчинко, дай мені кашки, я тобі добряче скажу». Дівчинка дала їй кашки. Мишка їй сказала: «Баба Яга пішла лазню топити. Вона тебе вимиє, випарить, у піч посадить, засмажить і з'їсть. Сама на твоїх кістках покотиться». Дівчинка сидить ні жива, ні мертва, плаче, а мишка їй знову: «Не чекай, бери братика, біжи, а я за тебе кудель поспіль». Дівчинка взяла братика і побігла, а баба Яга підійде до віконця і питає: «Дівчино, чи прядеш?» Мишка їй відповідає: «Пряду, бабусю». Баба Яга лазню витопила та пішла за дівчинкою, а в хатинці немає нікого. Баба Яга закричала: «Гуси-лебеді, летить у погоню, сестра братика забрала». Сестра з братиком добігла до молочної річки. Бачить, летять гусі-лебеді. «Річка, матінко, сховай мене». «Скуштуй мого простого киселька». Дівчинка поїла і дякую сказала. Річка вкрила її під кисельним бережком. Гуси-лебеді не побачили, пролетіли повз. Дівчинка з братиком знову побігла, а гусі-лебеді вернулися, летять назустріч. Ось-ось побачать, що робити. Біда, стоїть яблуня. «Яблуня, матінко, сховай мене». «Скуштуй мого лісового яблучка». Дівчинка скоріше з'їла і дякую сказала. Яблуня її закутала гілками, прикрила листами. Гуси лебеді не побачили, пролетіли повз. Дівчинка знову побігла. Біжить, біжить, недалеко залишилось. Тут гусі-лебеді побачили її, зареготали, налетають, крилами б'ють, того дивись, братика з рук вирвуть. Добігла дівчинка до грубки. «Пічка, матінко, сховай мене». «Скуштуй мого житнього пірожка». Дівчинка скоріше пірожок у рот, а сама з братиком у піч сіла в продиху. Гуси-лебеді політали, політали, покричали, покричали і ні з чим полетіли до баби Яги. Дівчинка сказала печі дякую і разом з братиком прибігла додому. А тут і батька з матір'ю прийшли.
Хай місяць казку шепоче у вушко, а зорі малюють чарівні сни. На добраніч.